Всім привіт! Ми граємо в Roblox без слов просто. Заходимо в всі симулятори по порядку. Так, в мене такий сьогодні настрій, будемо всі грати зразу. Ну, це і багато хто бачили його. Ви думаєте, чого в тебе тільки третій левел? В тебе був там дуже високий левел. А все із-за того, що я понакупляла петів. Давайте дійдемо до вершини і все. І хватить. Ждем. Далі ми вроде будемо грати в якийсь паркур, вроде бы. Не помню вже. Все, виходимо. Тут треба дуже швидко Да, я вгадала паркур. Тут треба дуже швидко все робити, бо це, ну, наш мені багато знімати. Тьфу ти, ну ти. В горло щось попало. Пройдемо паркур і ой. І все. І хватить. Я думаю, що пів відео пройде. Або все відео пройде. І воно буде про те, як я 3000 раз впала. Бо вже дуже багато раз падаю. Що це таке? Давай отой паркур. Давайте отой паркур пройдемо. Ти що, издеваетесь? Що я буду грати в цей паркур. Він самий легкий.
Понятно. Не судьба сьогодні пройти його. І що? Опа, спідран. Спідран поїхали. Якщо я впаду хоч один раз або уб'ю свого персонажа, це не вважається. Якщо я не уб'ю, а впаду. Ви бачите? У мене не нажимається кнопка прыгнуть. І що це? Стоп. А де моя прическа? Моя прическа не прогрузилась. Ой, я бачу, тут всі багаються. Короче. Що з моєю прическою? Все, йдемо. Два уровня тут пройдемо і все. І хватит. Та ёлки-палки, де моя прическа? Надіюсь, мене бачать як з прическою. Беремо це. Чого так було голосно? Господи, мені аж вухо заклало. Оце о. Опа. Це не знаю що. Піца. Я її викинула. Якась тусовка в нас тут намічається. Блін, де моє волосся? Мені хтось не круто грати без волосся. Добре без моєї одежі крутяцької грати. Але без волосся. Блін, а хто знав, що там страхіття то таке? Я б зараз впісялась. Що сталося? А, улыбаха проснулась. Ти так не шути, улыбашка. Ну все.
Ні, не йди тільки в ліфт. Яку милу ти в ліфт ідеш? Як він іде в ліфт? Як він пройшов в ліфт? Господи, я думала, він остався з нами. Що? Тусим далі. Добре, що я ще не покоцана. Нам ще один раунд остався і все. Трин, тин, трин, тин, трин, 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 дин, дин, трин, дин. О. Що робиться? О. Зробимо просто в портал. Бігать. Комило, ти вже тут. Ну, поняла. Тут не треба вообще нічого робити по твоєму вашому. Піга, піга, піга! I'm just a I'm just a Тінкі, вінкі, вінг, бінг, а сі ля ля. Що я співаю? Ня. Тінкі, вінкі. Де Пігі? А, вон. Фу. Все. Ідемо з цього симулятора. Ідемо сюди. Сьогодні ми проходимо одну полосочку тільки. О! Робукси. Зесьон за телефон. Ёлы-палы. Що це таке? А по-вашому ніяк. Ще. Все, програли і пішли. Далі у нас. Давайте пройдемо 4 цих. Я не розумію, де моє волосся. Два. Ой. Два. Три.
Чотири. Йдемо далі. Гамняшку беремо. Поки в мене є це, як там? Інтернет, то треба всі відосики закачати, які я можу. Бо можуть совет зробити, чогось інтернет. В кого є інтернет, <clears throat> 100 лайк. Ну, якщо у вас є інтернет взагалі. От в мене нема, а я користуюсь маминим. І що робити тепер? Нічого. Нічого не робить. Добре, хоч інтернету нема, в мами є ж, а вона роздає всім. Якщо в неї телефон розрядиться, то, ну, буде там 37, то він вже не буде зовсім нам роздавати інтернет. В 37! 37! Він в мене в ноль виключається. А в когось може в скільки? Ігра здуріла. А от як світла нема, то мама вже не зарядить телефон. І зато мені і треба спочатку всі оці ролики зняти, а потім вже собі закачувати. Хто теж закачує спочатку відео собі, а потім дивиться, коли немає інтернету, ставте підписку і лайк. Просіть, щоб мама ваша підписалась. Не знаю, може, не дозволить. То беру я вину на себе. До речі, якщо ви українці, то якщо не закриті коментарі, пишіть український флаг. Якщо росіяни, то не дивіться мої відео. Пішли ви. Ой! Що, давайте оцю змію пройдемо і все. Йдемо далі. 3 хвилини ми потратили на це.
Вроде три. Ні, чотири. Що зі мною? Що зі мною? Не понял. Хтось умирає? О, фу. Фу, чого я замовкла? Ой, давайте не будемо більше. Блін, дивіться, скільки ще багато симуляторів. Все, короче, всім пока.